Гляньте. Серік зве. Каже, що не впевнений, але дуже схоже на срібло. Зараз подивимося. Фух, на вечір знахідки пішли. Друзі, камера не передає, але у нас вже темно. Тому що я дивлюся в камеру, а в камері ще отак прям гарно ходив би ходив. А у нас вже темно, ну нічого, будемо дохажувати до самого-самого темна. Ух ти. Ви гляньте. Це якась прикраса, да, була, мабуть?
Таке щось як прикраса було. Качка чи
Да, щось таке. Типа, можливо, типа якась даже обручка, чи, чи хто знає, воно щось, ну, типа кругле якесь було. Да, прикольно.
як срібло.
Да, дуже схоже на срібло.
І важке.
А ну як б'є. Це ну б'є не на срібло, ну, ну гляньте, як блистить, і білесеньке і важке. Хм, клас.